Друзі, покажу вам Suzuki Address сто двадцять п'ятий двадцять третього року випуску. Підключили акумуляторну батарею. Ось так має вигляд у нас відсік, де знаходиться акумулятор, рідина на гідравліку. Оце перевірено, все є. Роз'єм для діагностики є, тут у нас предохранителі і так далі. Купа всякої цікавої штуки. От. Знаходиться <clears throat> він під такою красивою кришечкою. От. Ззаду, ззаду два шурупчика, знизу дві кліпси. І, звичайно ж, перший запуск.
Первый, неповторимый. Ой-ой-ой.
Зелененьке, красиве яке. Чому так зелененьке засвітилося і погасло? Зелененьке мені більше подобалося.
Неважно.
Тут дуже красивий скутер і високий. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас незвичайне відео, незвичайний огляд,
Эксклюзивное видео.
ексклюзивний огляд. Вперше в Україні на продаж абсолютно нова техніка, без пробігу взагалі. От, хто дивився огляд, розпаковку, той розуміє, про що я кажу. Оце техніка нова, а конкретно Suzuki Address сто двадцять п'ять, чотирьохтактний інжекторний на повітряному охолодженні. Скутер в такому красивому урбаністичному дизайні. І, звичайно ж, абсолютно новенькі. І ми будемо знайомитись уже детальніше конкретно з кожним, конкретно з даною моделькою. Так, бак у нас знаходиться ззаду, дивіться. Бак.
Вот это вот классно, прям новенькое, да, так щелк.
Як? Ну, та, таке задоволення показувати вам нову техніку, хто може собі дозволити, звичайно ж.
Просто классно.
Два оригінальних ключі. Одною рукою можна це зробити. Так виглядає горловина. Пластмасова кришечка така красива. Одною можна. Оп. Є.
И четочки.
Дуже красивий синій колір, до речі, такий перламутровий. Дивіться, не знаю, як передати вам. Ну, колір дуже гарний.
Да, блестит.
Дуже блистить на сонечку. Ну, красивий, красивий колір. Багажник, до речі, мені, ну, в стиль, звичайно, він красивий, але не самий, скажімо так, практичний. На жаль, не можна кофра поставити. Якби була площадочка під кофр, звичайно, це було б трошечки крутіше, як на мене. Сидіння дуже велике, я б сказав, навіть для трьох людей, без практично ніякого перепаду. От невеличкий горбик, який розділяє пасажира водія, абсолютно непомітний. Дуже цупка, цупкий матеріал такий, сидіння, незвичайний, ні з яким скутером не можу порівняти. Дуже гарно, скажімо так, чіпляється за, за те, на чому ви сидите, за ваші штани, джинси і так далі. Тобто матеріал дійсно такий цупкий, цікавий. Щось не можу ключик. Так, замок, дивіться, як виглядає новенький. З одною рукою. На.
Вот это самый класс. Щелк.
А. Зрозуміленько. Сидіння відчиняється в ліву сторону, як і у всіх скутерів. Під сидінням, що нам саме цікаво, це рік випуску. двадцять третій рік, перший місяць. Тобто дві тисячі двадцять третього року випуску.
Полностью новый.
Техніка з, з книжечками, з мануалом і з парою оригінальних зеркал, з оригінальним інструментом. Ми оглядали на розпаковці інструмент. Доволі таке немаленьке сидіння, якраз для шолома. З головою достатньо. Красиве велике таке сидіння. Так, отак виглядає ліва частина пластика. Надпис, до речі, так в пластику красиво. Красиво виглядає в пластику, дійсно. От. Добре, що приїхали без пошкоджень, без дефектів. Все завдяки японським простирадлам. Є ножки для пасажира. Вони, до речі, так гарненько вже сховані, не випирають. От, двигун, двигун, наскільки я бачу, від попередньої модельки, яка була, це Suzuki Address сто двадцять п'ять вісімнадцятих дев'ятнадцятих років. Я їх дуже полюбляю за їхню зручність, за їхню посадку. Хто підписаний на канал, думаю, ви дивилися.
От, тобто двигунчик виробляється і до цього часу, до двадцять третього року. Можете взяти самий технологічний двигун, самий свіжий, от від Suzuki. І, звичайно, трошки пе-, допрацьований, е, датчик спідометра. Там у тій модельці він тросик, тут уже йде, е, привод зчитування в редуктор і таким чином показує нам швидкість. Вже електронно придумали, вже тросик відійшов в минуле. От такий красивий пол, такий квадратник. Але, знову ж таки, попередня модель, чим мені подобається, там більш пологий пол. Звичайно, він явно комфортніший. І ще що хочеться сказати, він більший. Цей адрес трошечки як менший по розмірах, ніж попередня модель. Далі. Є зарядка така. ю ес бі, до речі. Зразу ю ес бі роз'єм. Тобто не треба вже блочок, переходничок, а просто кабель. І ставити сюди телефончик на зарядку. Оцей карманчик тільки. Не сильно ганяйте, щоб не випав по наших дорогах. Є гачечок для кульочка. Все красиво, все стильно. Матовий такий карман приємний. Такий, без, без структури практично. Дуже гарненько. Все так виглядає. Ручки з відбійничками. Кнопки. Ну, відповідно, все нове. Е, по-іншому трошечки зроблений механізм, е, заводки. Сюди <clears throat> ви можете виключити двигун.
Как на моцке уже.
Бачите, яка красота.
О-ля-ля.
І сюди вниз нажимаємо гальма і, і отак він працює. Все, три кілометри.
А можно еще разочек?
три кілометри пробігу. По приборці, дивіться, по функціоналу є у нас trip А, trip Б, годинник, е, акумулятор, до речі, показує напругу акумулятора. О, бачите, на зарядці чотирнадцять чотири. Далі Bright.
Яркость.
От. Можна поставити яскравість спідометра. А що воно?
Не, она выключена.
А,
Вот так.
на заведеному не хоче.
М-м. Держим. Отпускаем. И теперь выбираем среднее, low and high.
Красива така приборка, технологічна, з такими красивими кольорами. Бачите, як воно виглядає. Ну, симпатично. Далі у нас От така. От хочу пластик, звичайно ж, не покажеш, такий, який він є насправді. От, красивий такий. Хромована вставка кругом фари.
сорок
L E D оптика, дуже гарно світить фара. Включай. Ближнє світло зверху, а дальнє знизу. І от так він красиво виглядає. Є ще оці бровки такі гарненькі. Особливо буде вночі. Вночі от буде дуже гарно. Дивіться, як вона світиться гарненько. Коротше кажучи, свіжа техніка, вся на L E D оптиці, на таких, як кажуть, е- ресничках.
Это самое главное.
Красиво. О, і що ще ми помітили, весь скутер пластиковий, а переднє крило металеве. І воно, до речі, таке масивне. От, дуже все красиво зроблено, все новесеньке, без дефектів. І вилка, дивіться, вилка схожа і диск гальмівний, і супорт з модельки вісімнадцятого року. Нічого нового не придумали. Навіть колеса в такому ж дизайні, як і попередня моделька. Гума стоїть тут нова у нас Dunlop Runscoot. вісімдесят двадцять дев'ять сірий, що це означає?
Не
дев'яносто дев'яносто на дванадцять передня гума. Диск, відповідно, новий. Гума Dunlop нова. Скутер взагалі без дефектів. Чорні колеса в такому ж дизайні, як я й говорив, вісімнадцятих років. Хоча задня, задня частина пластикова, передня металева. Отак прикольно задумано. Поворотнички, тут проста лампочка така красива. Що? А ну, пакет ж поворотнички працюють. Ну і, звичайно, лампочка задня також ззаду звичайна. І що добре, є кікстартер. Можна завести його. Класичний, красивий такий урбаністичний дизайн. Така накладка хромована, красива на глушник.
Он чем-то на Веспу похож.
Схожий да, на італійську техніку по дизайну чимось.
Так, заднє колесо у нас десятого радіусу, нагадую, також стоїть Dunlop Run Scoot. Розмір дев'яносто на сто на десять розмір гуми. От в такому вона красивому також дизайні. Ну і все. Є крило для захисту від болота. Така рез... е... шторка резинова, все. Все, все доволі так непогано зроблено. І саме головне, стильно і красиво. Далі по розмірах покажу вам. Я, хто не знає, метр дев'яносто з ростом. Сам по собі скутер, ну, не маленький, високий взагалі. От. Височенький, з величезним сидінням. З приводу, з приводу посадки скажу, що це звичайний стільчик, табуретка, хто як називає. От так як на попередній модельці, бо він явно по посадці зручніший, але тут сидіння широке, величезне.
Для кого табуретка, для кого диван.
І навіть якщо сісти як табуретка, ну, ноги достатньо комфортно. Гідравлічна вилка працює. Красива техніка. Працює, до речі, бокова підножечка, коли ви гасите двигун. Працює бокова підножка.
А что? А, нет.
От такий красивий дизайн. І зараз, як завжди, зробимо вам невеличке відео, як він виглядає в ходу. Моделька, звичайно ж,
Мне вообще, смотри, я чуть-чуть назад, мне неудобно вышло.
красива. Та для тебе місцяка там.
Ну да, вот видно, кажется, что стульчик, да, но вот я назад ушел, все. У меня, видишь, какой перевод?
От ти маленький.
Тут еще и место сколько.
Егорка цвета меняет.
Ну так, їдеш, міняє.
Прикольно.
Красивий такий апарат. Особливо, коли на ньому їдеш, так прикольно моргає, кольори. Ну і зручний, зручний.
Он высокий, удобный. Не знаю, он очень прикольный.
І, звичайно ж, такий класичний, можна сказати, чи дизайн. Взагалі, такий під місто.
Это вечный дизайн.
А, скажімо так, порівнюючи його з Авенісом, він не такий агресивний, але я впевнений, що з роками він не втратить стиль. А, пропозиція ексклюзивна, буде продаватися по формулі аукціону. Кому цікаво, заходьте на телеграм-канал, приймайте участь. Техніка в обмеженій кількості, не всі зможуть її собі придбати, навіть при наявності грошей і великого бажання. От, до речі, такі ж пропозиції є на польському ринку, звичайно ж, на порядок дорожче. Кому цікаво, телефонуйте, підписуйтесь на канал і ставте вподобайочки.
Та вподобаечки.
Всім дякую за підписку, за лайки, за ваш час.